Цей ремонт, як і всі інші, представлені на нашому каналі, контролюються Австрійським інститутом будівельних захистів.
Вітаємо! Цього разу ми працювали в об'єкті з підвалом та історичною цегляною структурою, де сталося серйозне пошкодження аркового перекриття, такого типового склепіння для таких старих об'єктів з видимою конструкційною тріщиною, що проходить через середину, через склепіння. Тріщина мала аж кільканадцять міліметрів ширини і свідчила про поступове осідання арки та розтягування її середньої частини. З огляду на ступінь деградації та ризик повного знищення прольоту приміщення було виведено з експлуатації на тривалий час. Раніше вже були встановлені підпори в рамках таких тимчасових аварійних заходів. Через складність проблеми жодна з місцевих фірм не хотіла взятися за такий ремонт. Наша команда не боялася взятися за такий виклик, адже ми вже не раз працювали в старих об'єктах, до того ж нерідко під наглядом консерватора пам'яток, тому ми застосували зовсім інший підхід, заснований повністю на мінеральних матеріалах системи NCT, призначених для таких складних конструкцій, де є пошкодження і які забезпечують можливість проведення таких ремонтів саме якомога менш інвазивним способом, без спеціальних свердлінь, без глибокого зняття поверхні. Отже, на першому етапі ми очистили зони тріщин, видалили вільні фрагменти розчину. Я говорю про стару заправу, звісно, про вільні фрагменти цегли, а також ми підготували основу для мінерального з'єднання, бо так називаємо етап робіт, на якому застосовуємо заправи, що мають на меті зв'язати цю структуру, проникнути в неї вглиб, і вода, яка в ній знаходиться, має кристалізуватися, завдяки чому ця структура знову набуде відповідних статичних властивостей. Ми провели зміцнення методом тришарового покриття. Першим шаром був NCT Crystal, який проник у глибину цегли, зв'язуючи залишкову вологу та ініціюючи реакцію кристалізації, що закриває прохідні мікроканали. Потім NCT CEM, який використовувався для заповнення втрат і структурного зміцнення арки. Це NCT CEM, густий розчин, що швидко застигає, також підтримує процес кристалізації води в такій структурі. А на завершення ми застосували NCT Lime, тобто вапняну штукатурку з високою адгезією, але також паропроникністю, тому вона є відкритим дифузійним шаром, що відповідає характеру історичної основи. Колись використання вапняних шарів у таких місцях було дуже поширеним. Матеріали наносилися вручну контрольованим способом відповідно до кривизни склепінь. Ми повинні були дуже уважно стежити за цим, щоб зберегти історичну структуру цього об'єкта з дотриманням безперервності арки. У результаті ми отримали повне мінеральне з'єднання, зміцнення і відновлення несучої здатності прольоту без використання механічних анкерів або смол, тому ми відновили це склепіння практично до фактичного стану.
Відновлена конструкція відновила первісну геометрію. Вона зараз повністю безпечна. Це не обвалиться, не буде кришитися і допущено до використання, що в цілому підтверджує, наскільки ефективно ми це зробили. Завдяки тому, що ми застосували саме такий метод активної технології NCT, ми відновили функціональність приміщення. Ми врятували його, по суті, бо воно було приречене на деградацію, оскільки протягом багатьох-багатьох років вважалося, що його неможливо відновити. Це все на сьогодні. Дякую вам за увагу. Вітаю.
Якщо вам сподобався відео, поставте лайк і підпишіться на наш канал, щоб отримувати більше порад з будівництва. Дякуємо за увагу і до зустрічі в наступному випуску.